Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу Д Н К, що вивільнить іншу версію вас самих. Це субстанція.
Я Сью. Сью. Сью.
Ти з нами.
Погнали!
Золоту піраміду, підкреслюю, рекламував свідомо.
У меня стояли мешки денег дома. Мы не знали, что с деньгами делать.
Кашпировского давай сразу отделим и вознесем на пьедестал.
Он подходил, касался лобика, и люди падали вот так. Бабах! Бабах, как снопы сена.
Здорово, мужички та дівчонки. Давно не бачились. Як ви можете спостерігати, за цей час зі мною трапились деякі метаморфози, отрос ніхуйний такий шлем, власне, через що я ризикую бути вигнаним з країни. Ну а перед тим як почати, хочу вам дещо порекомендувати. Нещодавно у моїх друзів вийшов міні-альбом. Тож, якщо ви раптом були у пошуках нової музики, рекомендую до прослуховування.
Ми наче діти, що відірвані від дому. Я знаю, що тобі ці почуття відомі як нікому, як нікому. Я в тамбурі, мов схованці, прокурений наскрізь від капюшону до кінчиків пальців. Відчуваю втому кожним нервом повністю.
А ще на один із треків звідти ми зняли кліп, який можна знайти в описі під цим відео. Ну а посилання на усі стрімінгові сервіси можна знайти на каналі у виконавців. Будемо вам дуже-дуже-дуже вдячні за підтримку.
Спасибо, низький уклон, пососав вам пісю.
А у нас сьогодні на огляді журналіст, артист, боєць, письменник, бізнесмен, плейбой та мультимільйонер.
Я мультимиллионер. Чтобы было понятно, мультимиллионер – это человек, у которого есть десятки миллионов долларов.
А також іскусний пиздабол в першому поколінні, воротила обыкновенный, невдавшийся Нострадамус та просто син маминой подруги. Дмитро Гордон, а ка а Дімка Невидимка, а ка а Лисий Койот. В общем, персонаж доволі таки цікавий, хитрий та опасний.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву, сука.
Більшість з вас знає Дімончика як інтерв'юера, автора мему про кадик, а також по відомому каламбуру з Ходорковським.
В каких условиях вы сидели?
Барак.
Обама.
Обама. Ну, типа.
У свій час це стало піздець яким мемом, розлетілось по усій мережі інтернет, ну а Дімончик на фоні хайпу почав пихати подобні каламбури абсолютно усюди. Іноді навіть по декілька в ряд.
Свидетели все, все, все свидетели.
Иеговы. Какие телевизоры были, марки, вот вы помните?
Э, весна.
Так, лето?
А,
Исполнился двадцать один, я что-то должна поменять в своей жизни.
Очко.
Э, нужен ваш совет. Как...
Совет да любовь.
<laughs> Да, на этом можно и закончить. Спасибо большое, Дмитрий, но я все-таки уточню. Вот я наблюдаю за, за вашей работой очень давно, слежу за вами, за тем, что вы делаете.
Я знал, что за мной кто-то следит.
Так от, для більшості Дімончик просто мемний тип, який іноді видає якісь прикольні пьорли, бере інтерв'ю у різного роду персонажів, іноді дуже сумнівних, та приторговує Гордоном в шоколаді.
Птичье молоко называется «Гордон в шоколаде».
Але на превеликий подив до сих пір не всі знають, хто такий Гордон на самом деле. А я вам розкажу. Розкажу, як Дон Гордон на початку дев'яностих мутив свій капітал за допомогою ряжених гадалок, цілителів, магів та ясновидців. Розкажу, як цей рептилоїд наживався на тяжкохворих людях, впарюючи їм свої чудопристрої та препарати. Ну і подивимось, як Дімончик кінець війни передбачав. Але про все по порядку. Народився Дімончик двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Києві. Батько був інженером-будівельником, а мати інженером-економістом. Виховувався переважно бабусею, бо батьки постійно працювали. І зі слів самого Дімончика, здебільшого був наданий сам собі. Школу Дімончик закінчив у п'ятнадцять років, так як в шостому класі не вчився і здав програму екстерном. Після школи пішов стопами батьків та вступив до Київського інженерно-будівельного інституту, де, будучи на другому курсі, почав писати статті в провідні київські газети, на чому і почав заробляти свої перші гроші. І так як потрібно було поєднувати написання спортивних статей із написанням курсових та дипломних робіт, а часу на все це не вистачало, іноді приходилось обирати між навчанням та журналістикою. Але то було тоді. Зараз же, якщо вам потрібна дипломна, курсова чи будь-яка інша робота, ви можете звернутись до найбільшого в Україні сервісу з допомоги студентам на п'ятірку. Сервіс налічує понад тисячу експертів, які пишуть курсові, дипломні, реферати і взагалі усе, що тільки може знадобитись студенту. Прийом та оцінка замовлень здійснюються цілодобово. Тож навіть якщо ви о третій ночі згадали, що вам потрібно було здати роботу ще на вчора, не переймайтесь, заходьте на сайт та обирайте потрібну вам послугу. Оформити замовлення та проконтролювати хід його виконання можна у зручному особистому кабінеті. А якщо у вас раптом виникнуть якісь запитання, ви зможете проконсультуватися з вашим особистим менеджером. Усе максимально просто та зручно. А ще на п'ятірку це безкоштовні правки протягом місяця, безкоштовний план для курсової чи дипломної роботи, щоб переконатися в кваліфікації виконавця, а також промова та презентація до дипломної роботи у подарунок. І найактуальніше для нас – блекаути не проблема. Сервіс працює без змін. А за промокодом «shelyugov» ви отримуєте знижку триста гривень на курсові та дипломні роботи. На п'ятірку – експертність, яку вже перевірили та визнали понад двісті тисяч студентів. Посилання на сервіс шукайте в описі під цим відео. У вісімдесят четвертому році, будучи все на тому ж другому курсі, Дімончик бере, як він сам каже, своє доленосне інтерв'ю у форварда київського «Динамо» Ігоря Бєланова. Інтерв'ю публікується у відомій на той час київській газеті «Комсомольське знам'я». Після чого кар'єра Дімона стрімко йде вгору, і він починає працювати з різними відомими на той момент виданнями. Працює, правда, недовго.
Joker.
Шутник. Здесь, сэр. сорок два двенадцать.
forty-two twelve, basic military journalism.
Военная журналистика.
You gotta be shitting me, Joker.
Да ты надо мной издеваешься, шутник.
You think you're Mickey Spillane?
Ты чё, считаешь себя Микки Спилейном?
You think you're some kind of fucking writer?
Ты чё, думаешь, ты охуенный писатель? Сэр, я писал для школьной газеты, сэр.
Jesus H. Christ, you're not a writer.
Господи, ты же не писатель, ты убийца.
You're a killer.
Так точно, убийца, сэр.
I'm a
У вісімдесят шостому Дімончика забирають до армії, і вже там у перервах між опіздюванням дідами та чисткою унітазів зубною щіткою, дивлячись телек, він уперше бачить його.
Это было тоже потрясающе. Я в армии увидел, как в программе «Взгляд» люди под его э, взглядом берут стаканы с кипятком, и с ними ничего не происходит. Он протыкает их спицами там. На меня это произвело ошеломляющее впечатление.
Хто не в курсі, це Анатолій Кашпіровський, чувак, який займався масовим екстрасенсорним баловим ще до того, як це стало мейнстрімом.
Тогда, в восьмидесятые годы, вы были фактически миллионером уже?
Не фактически, я был миллионером. Я имел, я был миллионер, так сказать, русский, советский миллионер, но я был еще американский. Потому что, да, я еще был американский.
Долларовый миллионер.
Отже, усвідомивши, де водиться реальне бабло, Дімка, повернувшись з армії, все ж таки закінчує інститут. Але розуміє, що будувати будинки він не буде. Він буде будувати свою медіашарлатанську імперію. Тож, продовжуючи працювати журналістом, Дімончик стає аля неким продюсером і починає організовувати концерти різного роду зіркам. Але ті гроші, які зароблялись на концертах, були просто нічим у порівнянні з тим, що можна було заробити на шарлатанських схематозах. Тому при першій же можливості Дімончик бере інтерв'ю у Кашпіровського, де і пропонує тому найобувати довірливих громадян на пару.
Я говорю, я Дмитрий Гордон из газеты «Вечерний Киев», я хочу взять у вас интервью. Завтра в больнице Павлова в одиннадцать ноль ноль. Думаю, ни хрена себе такой дядька. Mm-hmm. Он мне еще больше понравился этим. На следующий день я был в больнице Павлова в одиннадцать ноль ноль и сделал с ним первое интервью. И я в него влюбился. А он, как говорит он, влюбился в меня. И я предложил Анатолию Михайловичу после серии интервью, чтобы я проводил его выступление. Он меня внимательно посмотрел, говорит, у вас получится? Я говорю, у меня, да. Я начал работать с ним.
Сейчас в этот зал выйдет человек, которого я бы назвал двумя словами. Человек-легенда. Встречайте, Анатолий Кашпировский!
Мешки денег, мешки денег дома. Мы не знали, что с деньгами делать. Мешки денег, мешки денег дома. Мы не знали, что с деньгами делать.
Ось так от, в принципі, і робились ті самі мішки з грошима, про які так часто згадує Дімончик.
Большие деньги, потому что это девяностые нулевые.
Нет, небольшие.
Налоги не платим, бабло идет, нал, черные мешки, кульки, коробки.
Нет, нет, не, не прав. Не прав, не прав.
Нет?
А, во-первых, деньги не большие, а очень большие.
Мгм. Так, понял.
Я бы сказал, не очень большие, а грандиозные.
Гран-, большие, огромные деньги, да.
Я бы сказал, не грандиозные, а невероятно грандиозные.
Откуда у вас деньги?
А, из мешков.
Не, ну серьезно.
<laughs> Я серьезно.
Ну а коли Дімончику за це пред'являють і називають Кашпіровського звичайним шарлатаном, то Дімончик одразу падає на дурачка та усіляко його вихваляє і розповідає, що той дійсно був генієм, який силою думки лікував людей абсолютно від усіх болячок.
Кашпировского давай сразу отделим и вознесем на пьедестал. Анатолий Михайлович Кашпировский — это великий человек, гений.
Что самого необычного вы видели на выступлениях Кашпировского? Ну что, не знаю, больные вставали, безногие ходили.
Чудо. Чудо я видел. Я видел чудо. У людей проходили вещи, с которыми не могли справиться врачи. Это была сила внушения. Боже, у людей третьи зубы вырастали. Это фантастика была. Фантастика. Это долго можно рассказывать. Кашпировский гений. Гений на все времена. Оцененный, неоцененный, для меня это значение не имеет. Я твердо знаю, что он велик.
Я увидел этого человека, я заболел им, потому что э, это было невероятно. Выстраивались шеренги людей, он подходил, касался лобика, и люди падали вот так. Бабах! Бабах, как снопы сена.
В обоймі у нашого Дімончика були і інші відомі шарлатани того часу, такі як Алан Чумак, Серафіма Руденська, Марія Стефанія та інші. А іноді Дімончику було настільки похуй, що він організовував виступи абсолютним ноунеймам, яких навіть знать не знав.
Наша организация «Киев-концерт» в девяностом году собрала два центральных стадиона в Киеве по сто тысяч человек. На выступлении никому до той поры и после той поры неизвестного ленинградского экстрасенса Геннадия Руцкого.
Але мішків з грошима все одно не вистачало.
Нужно больше золота.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Дімончик створює своє власне видання «Бульвар», яке у дві тисячі п'ятому було перейменовано в «Бульвар Гордона». Окрім жовтушних статей і конкурсу грудей, газета рясніла рекламою гадалок, цілителів, знахарів, провидців і навіть контактером з космосом Петром. Але, що саме цікаве, вся ця шобла шобла складалась переважно з друзів та родичів Дімончика. Так, наприклад, провидиця Рада – це друга дружина Гордона Олена Сербіна, а велика провидиця Наїна – її сестра. Знахар Анатолій – чоловік Наїни. Лариса Маліновська, вона ж гадалка Ляля, племінниця чоловіка тієї самої Марії Стефанії, з якою Гордон обкатав увесь Радянський Союз.
С Марией Стефанией я объехал весь Советский Союз. Мы собирали стадионы, и это были очень большие деньги.
А де вона зараз?
Руслан Маліновський – чоловік Лариси, він же легендарний знахар Ярослав. Ну і, конечно же, контактер з космосом Петр, він же Петро Ростоцький, чоловік сестри Маліновського.
Это же Сигма, это убийца, да?
Это не убийство, это бизнес.
Это же а, серийный маньяк или кто он был, не знаю.
Бизнесмен. Это бизнесмен.
Спасибо. Спасибо.
Семейный бизнесмен.
В общем, це тільки верхівка того айсбергу, який під покровительством нашого Дімончика борознив простори країни та успішно найобував довірливих бідолах. Ну а для того, щоб бідолага був кинутий навіть у перерві між гастролями, шарлатани приймали усіх бажаючих отримати трішечки магії в Києві, в центрі народної медицини «Доля». Там вони лікували людей за допомогою своїх магічних обрядів і докупи допродавали їм усілякі магічні трави, амулети та оберіги. Керівником цього центру був друг та бізнес-партнер Дімончика. Ну і, конечно же, Дімончик нічого про це не знав.
Центр народної медицини «Доля».
Так.
Щось знаєте про неї?
Знаю, що така є, чи була.
Звідки знаєте?
Вони розміщували рекламу в газеті «Бульвар».
Знаєте, хто її керівник?
Ні.
В'ячеслав Лисенко.
Так.
Це ваш товариш?
Ми з ним співпрацювали, так. Да.
Яким чином?
А Олена Крутогрудова, дружина В'ячеслава Лисенка, була журналісткою бульвара Гордона.
Так. Це вся співпраця?
Вона вас познайомила, да?
А от і не вся, і Дімончик, як завжди, пиздить. В'ячеслав Лисенко, про якого йде мова, був керівником ще у двох компаніях, засновником у яких був Гордон.
ТОВ «Рада» і видавничий дім «Кредо». Керівником в обох з них був В'ячеслав Анатолійович Лисенко, а засновником ви. До шістнадцятого року.
Я?
Головка от хуя. Вибачте, не втримався.
Засновником?
Так. Видавничий дім «Кредо» і ТОВ «Рада». Забули про них?
Да, мені треба подивитися документи, бо я був засновником, напевне, в багатьох якихось е, фірмах.
Не в багатьох, але от в цих двох були.
В общем-то, да, тут, як і усюди, лиса рептилія вже по класиці прикидається ідіотом, уходить в повне отрицалово та усіляко заперечує свою причетність до усього цього магічного зброду.
Я от знайшов повідомлення, де вказано, що от прийоми цих людей будуть здійснюватися в центрі народної медицини «Доля». І мені було цікаво, ну, зважаючи на те, що ви з цією людиною були бізнес-партнерами, чи причетні ви до організації цих е, прийомів гадалок, ясновидців, до їхньої роботи?
Не причетний.
Не причетні.
Ні.
Я даже кайфую от того, что мне не надо завираться, наврать, там, придумывать что-то. Нет ни одного вопроса, на который бы я не ответил. Ни одного.
Що ж, окрім гадалок та цілителів, аби вилікувати якомога більше людей, Дімончик активно просував ще дещо. Некое чудо-устройство. Лечит заболевания сердечно-сосудистой системы, позвоночника, костной системы, желудка, печени, желчного пузыря, поджелудочной железы, надпочечников, почек и мочевого пузыря, толстой и тонкой кишки, половых органов, ног, кровеносных сосудов, легких, щитовидной железы, гипофиза, сосудов головного мозга, глаз, носа, ушей и даже рака. І все це лікувала золотая нахуй пірамідка Юшинсє.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшинсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку. Я рекламировал золотую пирамиду, рекламировал. Я это делал абсолютно бесплатно. Почему я согласился рекламировать ее? Потому что у моего друга прошло онкозаболевание. Он до сих пор жив.
Як саме працювала пірамідка і що це був за друг, до сих пір нічого не відомо. Хоча про принцип роботи пірамідки все ж таки дещо є.
Ні, я знав, як воно працює. Ну, натягати на голову можна його. Можна заряджати воду.
А і натягнути піраміду на голову, і як це впливає на стан організму?
Слухайте, це впливає дуже добре.
Любой физик вам скажет, что пирамида – это энергия формы. И не случайно египтяне так увлекались пирамидами, и не случайно там мумифицируются тела. Это энергия формы. Пирамида помогает сама по себе определенно, по определению.
Важно сказать, я пирамиды не продавал. Я пирамиды рекламировал.
Продавав пірамідки некий Попелюк Микола Олексійович, кент Дімончика. Неожиданно, да, блядь?
Да-да.
З Коляном вони, в общем-то, кентуються ще з інституту. А ще Колянчик – фізична особа-підприємець, на яку в даний момент зареєстрований інтернет-магазин Гордона.
А хто на цьому заробляв? Хто були власниками і виробник, виробниками цієї е, піраміди?
Це не моя, це не моя, це не моя проблема і не моя розмова. Я ще буду знати, хто на чому, що, де заробляв. Навіщо мені це?
Тобто ви не знаєте, хто виробник?
Ні, навіщо мені це? Я даже кайфую от того, что мне не надо завираться, наврать, там, придумывать что-то.
Є така компанія Silver Holst L T D. Ви знаєте про цю компанію щось?
Ні.
І людей, які там працюють, теж не знаєте.
Ні. Ні.
Ім'я Попелюк Микола Олексійович вам про щось говорить?
Говорить, звичайно.
Що, хто, що це за людина?
Це людина, з якою ми вчилися в Київському інженерно-будівельному інституті.
Ви досі товаришуєте?
Ну, ми знайомі з ним.
Просто він є керівником е, компанії, яка була, виробляла ці пірамідки. Ви доволі багато часу займалися просуванням цього продукту. Е, ваш близький знайомий є керівником компанії, яка її виробляла, але ви про це не здогадувалися.
Я не можу знати все про всіх. Нет ни одного вопроса, на который бы я не ответил. Ни одного.
Ну а щоб народ міг преісполнитися енергією форми по максимуму, наші підприємливі кентафуріки збудували в одному із торгівельних центрів Києва піраміду гіганта.
Лікарю представляємося як потенційні пацієнти. Чоловік одразу намагається пояснити
О, о! Увага! О! Я в кадрі.
Шанс, що легендарний знахар Ярослав стане експертом в області енергії форми, мізерно малий, але ніколи не дорівнює нулю.
Даже если взять дерьмо и сделать правильную форму, мы получим энергию, как ни странно.
В общем, усього лише за двадцять баксів, а це на хвилиночку дві тисячі сьомий рік, кваліфікований пірамідочний лікар у лиці знахаря Ярослава проводить вас у велику піраміду на шестихвилинний сеанс. І таких сеансів лікар рекомендує як мінімум двадцять три.
по сто гривень кожен, а також придбати піраміду для домашнього користування.
Три маленьких, один большой прибор — это сорок пять квадратных метров. Тут в зависимости от площади. Но действительно, люди, живущие в радиусе действия четырех приборов, существенным образом укрепляется иммунная система, а вот риск заболеть онкозаболеванием сводится полностью к нулю.
Ефект після лікування пірамідою міг бути просто приголомшливий.
И главное, вот меня больше всего убивает фраза, это блокирует опухолевый процесс. Это самая преступная фраза, что может быть здесь написано. Нельзя заблокировать опухолевый процесс при помощи этой пирамиды. Если бы так было бы, онкология, считайте, была бы побеждена.
Онколог пригадує кількох пацієнтів, які лікувалися пірамідою, і тільки згодом звернулися до медиків. За цей час пухлинне захворювання набрало сили, і боротися з ним було значно важче, аніж на ранніх стадіях.
Прочитал рекламу, ага, она излечивает от онкологии. Он не занимается ни обследованием, ни лечением полноценным. Он Пользуясь этой пирамидой, теряем время, получаем, получаем, к сожалению, смерть.
Прибор медицинский «Золотая пирамида» я рекламировал. Я не то что от этого не отрекаюсь, я это подтверждаю и говорю, что правильно делал, что его рекламировал.
Ну і аби вилікувати взагалі усіх, удобавок до піраміди в бульварі також дуже часто рекламувався ще один чудопрепарат Шелентін. Там плюс-мінус все те ж саме, як і з пірамідкою. Лікує, блять, все, кромі облисіння. Виробник, до речі, той же самий.
Ця компанія Silver Holst, керівником якої є ваш товариш, вона виробляла ще одні чудоліки – шелентин. Ви про такі чули?
Mm, да, реклама їх була в газеті.
По факту чудо-таблетки виявились просто дієтичною добавкою.
Препарат шелентин, він зображується як такий чудолік, який може допомогти від багатьох проблем. Але антимонопольний комітет, коли зайнявся дослідженням цього препарату, зрозумів, що це просто дієтична добавка. І вона не має ніяких лікувальних властивостей. Ви про це знали, коли розміщували рекламу, що от вам допоможе шелентин від раку, що, що там...
Перше, Левко, розміщує рекламу рекламний відділ. Це перше. Головне...
Ну, тобто для вас немає значення, що розміщувати?
Можна я далі скажу? Головний редактор не дивиться на це. Головному редактору головне і рекламному відділу, щоб були всі документи. Документи всі були.
А на людей, в принципі, до речі, себе та своїх рідних Дімончик чомусь своїми приладами не лікує.
Почему? Потому что у старшего моего сына заболевание очень тяжелое, с которым не то что на фронт, ну, жить с ним тяжело.
Дмитрій, а що таке? Не знаєте, де взяти пірамідку? Кашпіровський наче теж ще живий, оздоровчі ефіри он майже кожен день веде. В чому діло?
Я вообще в экстрасенсов не верю. Мне кажется, что это придумка.
Ага.
Есть люди, которые называют себя экстрасенсами, но экстрасенс — это человек, как они говорят, который может э, там, влиять э, полем каким-то. Я не верю в это, честно. Потому что э, это было невероятно. Выстраивались шеренги людей, он подходил, касался лобика, и люди падали вот так. Бабах! Бабах, как снопы сена.
Ну а що Дімончик зараз? Зараз Дімончик бариже своїм мерчом, активно веде свої два ютуб канали, на яких сумарна кількість підписників налічує вісім мільйонів. Ну і вже другий рік поспіль, уявивши себе Нострадамусом, Дімончик пророкує кінець війни. Ні, ну а що, він же не зря стільки часу з гадалками тусувався.
А я в это время повторяю, что в этом году война закончится. Я повторю еще раз то, что я говорил. Я считаю, что война закончится в этом году. И я подтверждаю свою точку зрения, что война в этом году закончится. Поэтому, продолжаю. Война в этом году закончится, я считаю.
Ты считаешь, что в двадцать четвёртом году война, ну, вернее так, военные действия могут закончиться. На сегодняшний день ты меняешь этот прогноз?
На сегодняшний день я укрепляю этот прогноз.
Я, да, укрепляю этот прогноз. Я считаю, что в этом году война закончится. Главное, что мой прогноз об окончании в этом году войны материализовывается на наших глазах. Поэтому, исходя из целого ряда факторов, целого ряда факторов, я повторяю, война закончится в этом году. Я считаю, что, исходя из информации, которой я владею, и своей интуиции, и своего опыта, что горячая фаза войны закончится до конца этого года. Мой прогноз о том, что горячая фаза войны завершится в этом году, актуален как никогда. Я не меняю свой прогноз.
Хочу тебя спросить.
Мой прогноз: горячая фаза войны в этом году завершится. Бывает, я ошибаюсь. Бывает, я становлюсь жертвой ложной информации. Да? А что тут скажешь? Я надеялся на две тысячи двадцать четвёртый, ну, видишь, ну, две тысячи двадцать пятый, значит.
Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Якщо сподобався відос, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, що ви про все це думаєте. А якщо раптом ви захочете підтримати канал монетой, то можете оформити спонсорство. А ще підписуйтесь на телегу та інстаграм, там я теж іноді щось публікую. Ладно, що-то я совсем охуел. Все, всім аля улю, всім пока, баба, припідняв, обняв, поцілував. Пока.